Якщо взяти до історії цієї садиби, вона, ну, досить цікава, історія завжди цікава. А наша садиба була закладена десь на початку дев'ятнадцятого століття, ми не маємо точних даних, хто був архітектором, в якому році вона почала будуватися. Але ми точно знаємо, що її збудували і завжди тут проживали такий давній староукраїнський руський рід Ленкевичі і Погорські. Лінія Ленкевичів і Погорських. Один із Ленкевичів, Станіслав Костка Ленкевич, отримав у спадщину Гощу від своєї матері, матері Людвіки Ніловіцької ще тисяча сімсот шістдесят п'ятого року. От, а вже його нащадок Францишек Ленкевич збудував отут кам'яну садибу. До цього садиба була дерев'яна, от, а іменно десь там із е, першої половини дев'ятнадцятого століття була збудована кам'яна. Е, Чим цікава садиба? Вона цікава тим, що вона збудована в стилі модерн, от, і є, будемо говорити, такою вишуканою фантазією архітектора, автора цього проєкту. Ми зараз знаходимося із сторони північного фасаду і можемо бачити, що вона побудована у стилі імітації пруського муру. Це пруський мур, але він виглядає як пруський мур завдяки цьому накладному фахверку, ці набиті дощечки як декор, вони повторюють стиль пруського муру. Цей фасад автентичний. І якщо взяти, повернутися до того, чому вона називається як садиба Валевського, то тут історія проста. Остання із роду Ленкевичів, яка мала Тут проживала зі своїм дядьком Францишком Ленкевичем, була, була заміжня за Міхалом Валевським. Це от тут недалеко, шістнадцять кілометрів звідси, село Тучин, там теж був гарний парк насаджений, гарний палац був. От. І вже та, залишила своє прізвище по чоловіку, не захотіла його міняти. Вони, зрештою, недовго прожили, розійшлися. От. Але вона залишила прізвище Валевська до, до самої смерті, тому що е, це прізвище до цього часу є брендом Польщі. Е, ми до цього часу можемо купити і парфуми пані Валевська, і е, косметику пані Валевська. Поляки пам'ятають той далекий тисяча вісімсот дев'ятий рік, коли Наполеон е, е, ну, фактично звільнив Польщу від е, повного занепаду. От, і на першому балу, можна сказати, закохався у Марію Валевську із, можна сказати, із волі багатих е, польських, е, польської шляхти. Е, її підштовхнули в руки до Наполеона, щоб е, завдяки тому, як закоханий чоловік, може, імператор міг би дати якісь преференції для Польщі. Ну, зрештою, воно так і вийшло. Кажуть, що навіть е, Марія Валевська намовила його йти на Москву у тисяча вісімсот дванадцятому році. От. І це, оце таке знайомство на першому балу переросло у чисто людське кохання, яке зберігалося між ними все життя. Поляки до цього часу пам'ятають Марію Валевську, а на той час для Октавії це було, звичайно, дуже модним прізвищем, звучним. І вона навіть віллу у князівстві Монако свою теж назвала Вілла Валевська. Ну, це така історія, яка привела до того, що незаслужено її як пам'ятку офіційно назвали Садиба Валевського. Октавія була остання з роду, її батько Граціан Ленкевич мав четверо синів, Октавія була п'ятою донькою, і жоден з них не мав потомства. На Октавії тисяча вісімсот вісімдесят другого року закінчився рід. За свій історичний період після тисяча вісімсот вісімдесят другого року садиба була у власності багатьох господарів, от, у приватній власності, в орендаторів так само.
А вже із тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли почався польський період Другої Речі Посполитої, тут знаходився штаб третього батальйону охорони кордону. Польські прикордонники тут мали свій офіс, будемо говорити так. Вони тут також мали квартири, де квартирувалися офіцери. От, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Е, е, польська доба, ну, видно, є, тут видно деякі зміни, які відбулися у кращому плані, в такому, що, видно, столярка була поміняна, поміняна, не, не порушуючи архітектурні форми. От, вона вже, видно, за стільки років її треба було відновлювати. Грубки були збудовані голландки із кахелем, бляшаним кахелем емальованим. Ну, от так все було зроблено, не порушуючи системи пічної, пічної системи опалення, яка тут унікальна була. При Польщі тут не було зроблено якихось ось таких втручання в архітектуру і такого варварського якогось відношення. Ну, зате після анексії, після війни Другої світової, в радянський період відбулися от такі дуже зміни, які тяжко тепер виправити. Ось з північного фасаду, із західного фасаду була зруйнована вежа, кругла така, і добудовано ось це є нове приміщення, яке вже було в тисяча дев'ятсот шістдесятому році збудоване, приміщення райвиконкому того часу. Воно зараз в приватній власності, тому що десь років п'ятнадцять тому воно не є історичним, історичною пам'яткою. Оця добудова, оця коробочка. Депутати районної ради продали її бізнесмену рівненському. Ось отак вона зараз занепадає. Тут мали щось робити, нічого не робиться. І також в радянський період таку непоправну шкоду було зроблено. Це зруйновано у тій частині мансарду на другому поверсі. І знову ж таки добудовано вже такий примітивний конструктивізм, зроблено ось таку коробочку. З тої сторони ще вона керамікою обкладена, ну от так зараз такий неприглядний вигляд має. Єдине, що уціліло, це ганок з балконом. Він є автентичний, він є гарний, він неповторний. Ну, такого ніде в світі немає, тому що це модерн. Він в єдиному, можна сказати, такому виконанні.